Готуємо смачні баклажани. Вони виходять дуже хрусткі, а сир всередині тягнеться. Ось такої форми вони виходять, можна навіть на гості, дуже смачно виходить. Я обрізала шкірку баклажанів, отакі кружочками нарізала їх, залила кипятком, посолила, щоб вийшла гірчинка. Окремо збила в миски яйця з спеціями та сіллю. І в іншій мисці просіяла борошно. І по черзі обмакувала борошно, яйця, борошно, яйця, і так двічі. Тим часом поставила розігріватись сковорідку, налила масло трішки і обжарювала з двох сторін, десь хвилина-півтори з кожної сторони на маленькому вогні. Потім нарізала я буженіна в мене була і сир твердий. І формувала такі, як бургери. Один на один клала, зверху накривала іншим баклажаном і ставила на противень. А, ще обмакувала я в паніровочні сухарі, це придає їм хрусткий шар такий. І клала на противень. І в духовку на десять хвилин. Дуже смачно, приємно.